Протеїновий коктейль з м'яса.
Що?
Ви що там, з глузду з'їхали? Таке дійсно буває. Більш того, він ще й солодкий, наприклад, зі смаком шоколад кокос, полуниця чи навіть з яблуком.
Ого.
Якщо коктейль з молока якось уявляєш, до нього звикли, то як же з м'яса? У цьому відео коротко розкажу, у чому переваги саме м'ясного протеїну та як його виготовляють. Бути спортивним просто. Поїхали! Отож, м'ясний протеїн виглядає точно так само, як і звичайний сироватковий. Він у порошку навіть не відрізниш. Роблять його дійсно з м'яса. Найчастіше це яловичина. В перекладі beef protein. Протеїн з курятини теж може бути, проте ми навіть і не зустрічали. Взагалі вибір м'ясних протеїнів дуже маленький, чомусь їх недооцінюють. І даремно. Наші м'язи, по суті, теж м'ясо. І всі знають, що саме м'ясо – це дуже круте джерело амінокислот для нарощування мускулатури. Білок – це дуже важливий нутрієнт для будь-якого спортсмена. Він необхідний як для утримання м'язової маси, так і для стимуляції росту після навантажень. Це не тільки структурний нутрієнт, з якого будується все наше тіло, але й організмом з амінокислот створюються важливі ферменти, гормони, які регулюють від засвоєння вітамінів, вуглеводів, так і роботи органів і імунної системи. Окей, я думаю, що наша аудиторія обізнана в тому, наскільки важливий протеїн для спортсмена. Але як же той шмат м'яса перетворюється на коктейль? Поясню процес виготовлення максимально просто. Відбирається м'ясо, в даному випадку яловичина, та подрібнюється. Далі шляхом додавання ферментів воно розщеплюється, частково переварюється за вас. Такий технологічний процес на виробництві називається гідролізація. По суті, білок просто розщеплюється до трохи менших частинок, практично амінокислот. І це дуже схоже на те, що відбувається всередині нашого організму під дією ферментів. І тут нічого незвичного. Ну а далі такий білок додатково очищується від зайвих вуглеводів, жирів, висушується і додаються звичайні вже компоненти – підсолоджувач та смакові наповнювачі. Тому це не просто подрібнене м'ясо, як хтось міг подумати, а гідролізат протеїну м'ясного, і в нього є свої переваги.
Мене важко чимось зацікавити, але у вас це вийшло.
А саме він швидко засвоюється, достатньо до 20 хвилин. І це і поряд не стоїть з перетравленням котлети чи відбивної, на них знадобляться години. Такий коктейль абсолютно дієтичний. Наприклад, в Genius Nutrition 91% білку, дуже високий показник, 0 жирів та 0 вуглеводів. Тому отримаємо цінні амінокислоти з м'яса і ніякого сала чи прожилок. Крім того, такий коктейль не потребує особливих зусиль зі сторони вашого ШКТ. Засвоюється дуже легко, тому що частину роботи вже зроблено за вас. Тому, якщо вам не лізе тверда їжа, та сама філейка, чи не любите ви курячі ніжки,
Ти хто такий? Хто я такий? Ой, пробачте, будь ласка, я не хотів заважати. Ні, ні, не треба вставати. Ні!
Можна легко замінити смачним коктейлем. Є випадки, коли через травму чи інші захворювання людина не може жувати та приймати тверду їжу. В такому випадку можна живити організм амінокислотами з м'ясного протеїну. Ну і ще одна перевага – на м'ясо немає алергій. Ну, звичайно, якщо ви <laughs> не веган.
Амбасадор здорового харчування. <laughs> О, да, от сразу хочеться бути таким, як він, да?
Також тут не може бути лактози чи глютену. Тому взагалі протеїн-гідролізат, м'ясний чи сироватковий – це вихід для тих, у кого є проблеми з засвоєнням якоїсь їжі. Навіть моя кішка може їсти далеко не кожен корм, доводиться купувати спеціальний гіпоалергенний. І якщо подивитись у склад, то там усі білки в гідролізованому вигляді. Доводиться купувати, бо це ж джерело тепла і шерсті в нашій квартирі. А чи є недоліки у такого протеїну? Дехто нарікає на смак, тому що з молочного білку отримуємо максимально схожий смак на молочний коктейль. Але давайте краще перевіримо. Від Biotech USA beef protein зі смаком полуниці і окремо шоколад кокос.
Це буде щось надзвичайне.
Мам! Ну, виходить так, що дійсно усі присмаки чи нотки, якщо можна так сказати, молочного тут відсутні. В даному випадку відчувається шоколад, якась нотка карамелі, просто от солодкого такого, ну і трохи кокосу. Але в мене взагалі не виникає якихось нарікань на смак до цього коктейлю. Звичайний, можна таке пити постійно, це смачно. Давайте ще спробую м'ясний протеїн з полуницею. Так, полуничка. Досить непогана полуниця, мені здається, з такою невеликою кислинкою. Шоколад, мабуть, все ж таки цікавіше. Щодо складу протеїну, то у Biotech USA виходить 87% білку. Це на 10% більше, ніж там звичайний протеїнчик з сироватки. В складі дійсно гідролізат і додані додаткові ще амінокислоти. Це глютамін, аргінін та підсолоджувачі. У компанії Genius Nutrition це Steak HD, це теж гідролізат протеїну, 91% білку. Дуже круто, 0 вуглеводів, 0 жирів.
Все, на що здатний?
Але цей протеїн ще додатково збагачений амінокислотами, в тому числі БЦАшками, тауріном, який покращує засвоєння та сприяє кращому відновленню після тренувань. І навіть додали креатин 1,4 грами на порцію.
Звичайно, це не повноцінна денна порція, але це однозначно плюс в такому протеїні. Це смак червоного яблука. Його куштувати не буду, я пив Genius сироватковий з смаком печене яблуко. І це було дуже смачно. До речі, я б спробував саме солоні версії протеїну, навіть м'ясного. Нехай це буде якась там курятина з грибами.
Панове, цей абсурд мене добив.
Не знаю, напишіть свою думку в коментарях, чи було б вам таке цікаво. І підпишіться на канал, у нас багато корисного. Як приймати такий м'ясний протеїн? По суті, це швидкий протеїн з повноцінним складом, тому інструкція нічим не відрізняється. Приймаємо протеїн між прийомами їжі, доповнюючи раціон білком. Можна приймати відразу після тренування для запуску процесів відновлення. Чому виходить так, що майже ідеальний протеїн з м'яса не такий популярний? Раніше, можливо, я б пояснив це ціною, проте за останні роки саме сироватка так сильно стрибнула у вартості, що зараз вартість такого м'ясного протеїну дуже доступна, ну десь трохи вище середнього. Звичайно, краще шашлику чи свіжого м'яса на грилі нічого не може бути, але протеїнами і не замінюють, а доповнюють раціон. Тому ті, хто не часто ласують м'яском та ковбаскою, спробуйте м'ясний протеїновий коктейль. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!